Ось цей ось дрон може бути рівнозначним одному танку. Сучасна війна показала, що за допомогою ось цього одного F P V-дрона можливо вразити техніку окупантів вартістю мільйони доларів або живу силу також окупантів. Тому в сучасній війні це must have, і без цього, на жаль, наші війська не будуть такими боєздатними.
Хто думав, що такими іграшками будемо гратися, да?
Дивіться, хочу звернути увагу, що дані прожектори виготовлені в Україні. Дальність їхня три кілометри, і вони дуже гарно виявляють шахедів.
Наша команда Уманської міської ради на останній сесії виділяла кошти для того, щоб придбати автомобілі, дрони, ліхтарі для наших військових. І сьогодні можемо передати для того, щоб наша обороноздатність зміцнювалася і ми мали можливість жити в безпеці. Тримайте!
Хороший транспорт допоможе вберегти життя, це і евакуація поранених, і підвіз хлопців на позиції. А F P V-дрони – це також передусім збереження життя, оскільки там, де немає дронів, там йдуть люди. А людське життя – це саме дорожче, що в нас є.
Я маю надію, що це дасть змогу вам крепше стояти на кордонах нашої країни і перемогти цього клятого ворога. Дякуємо вам.
Дякую.